У Бердичеві урочисто відкрили новий центр первинної медико-санітарної допомоги. Знаходиться він на розі вулиць Житомирської і Короленка, у приміщенні, відомому багатьом містянам як колишнє акушерське відділення, а потім як відділення гнійної хірургії. На першому поверсі центру розташувалися кабінети вузькопрофільних спеціалістів дитячого поліклінічного відділення: офтальмолога, невролога, кардіолога, гастроентеролога, хірурга, ортопеда та отоларинголога. На другому працюватимуть сімейні лікарі та педіатри, котрі обслуговуватимуть близько двадцяти тисяч дорослого та понад шість тисяч дитячого населення. Серед іншого, інформують медики, тут буде можливість зробити електрокардіограму, виміряти очний та артеріальний тиск, перевірити зір, отримати щеплення, провести швидкі тести на виявлення різних захворювань тощо. Ключові медичні заклади не повинні бути розпорошені Бердичевом, а концентруватися на території центральної міської лікарні. Свого часу з такою ініціативою виступив міський голова Василь Мазур. І розташування у цій будівлі центру Пе Ем Ес Де, і перенесення сюди дитячої поліклініки, і, власне, сама реконструкція виступили черговим результатом обраної ним стратегії розвитку місцевої медичної галузі. Змінювала будівлю зовні та зсередини переможниця відкритого конкурсу приватна ремонтно-будівельна фірма «Комунальник». Її працівники утеплили фасад, замінили вікна та двері, укріпили та відремонтували стелі, підлогу, укріпили міжповерхові сходинки. Окрім того, у приміщенні були відремонтовані комунікації, оновлено електромережу та встановлено ліфт. Всього дана реконструкція обійшлася у понад дванадцять мільйонів гривень. шість мільйонів шістсот тисяч гривень виділив міський бюджет, п'ять мільйонів чотириста тисяч – державний. За сприяння народного депутата України Олександра Ревеги до закладу придбали нові меблі та комп'ютерну техніку на загальну суму вісімсот вісімдесят п'ять тисяч гривень. Спільно будували, спільно й відкривали. За участі Василя Мазура, Олександра Ревеги та голови Житомирської обласної державної адміністрації Ігоря Гундича.
Закінчуємо рік таким гарним святом, відкриттям цього медичного закладу. А розпочинали ми новий рік відкриттям театру. І сьогодні, і тоді з нами разом були Ігор Петрович, Олександр Васильович. Ігор Петрович, я думаю, що це вже традиція. І на слідуючий рік потрібно розпочинати рік і, відкри... і закривати рік ще двома об'єктами. Це дитячий садочок і басейн, який потрібен місту. Ви казали, що треба провести громадські слухання, Раду регіонів в Бердичеві. Давайте спитаємо, чи потрібен реконструйований басейн в місті Бердичеві? О. Чи потрібен дитячий садочок на Червоній горі?
Все. Тепер дякую, Олександр Васильович, дякую вам, Ігор Петрович, ви представляєте президентську вертикаль за нашу, за підтримку, за те, що допомагаєте вирішувати питання.
Одним із символів змін та результатом злагодженої командної роботи вважає оновлений центр Пе Ем Се Де у Бердичеві Ігор Гундич. Очільник області зазначив, можливість реалізовувати подібні спільні проекти з'явилася завдяки коштам Фонду регіонального розвитку, створеного за ініціативи президента України. І у Бердичеві та районі, запевнив, їх втілюватимуть і надалі.
Дійсно, на початку року ми відкрили театр на Європейській, який ми вважаємо по праву одним із найкращих сьогодні в Україні. Сьогодні ми відкриваємо центр первинно-медичної допомоги. Також ми в цьому році вже почнемо реалізацію трьох амбулаторій по програмі «Сільська медицина», також ініційованої президентом України. Сучасні амбулаторії з'являться в Гришківцях, в Райгородецькій об'єднаній територіальній громаді і в Семенівській об'єднаній територіальній громаді. громаді. Ну і плюс до того всього, скажімо, є ще дуже багато доріг, які ми так само реалізовуємо по е, програмі, яку ініціював знову ж таки президент, вперше за роки історії України, створили дорожній фонд, який дає можливість нам ремонтувати не тільки державні дороги державного значення, але й дороги, скажімо, місцевого значення. І в цьому році, я зараз можу помилитися, але так само за рахунок цього фонду в Бердичеві були відремонтовані на окремих вулицях, окремими ділянками е, дороги. Правильно, Василь Костянтинович?
Були.
Біля дев'яти мільйонів в цьому році за рахунок державного фонду отримав Бердичів на ремонти доріг. Мало того, на наступний рік ми обов'язково, я думаю, оголосимо тендер після Нового року. І той шляхопровід, який нас турбує вже багато-багато років, ми також проведемо тендер і за рахунок державних грошей відремонтуємо єдиний в'їзд фактично з сторони Житомира у Бердичів.
Успішним прикладом дієвості процесу децентралізації в Україні називає новий Бердичівський центр Пе Ем Се Де і народний депутат України Олександр Ревега.
Це надзвичайно важлива реформа. І сьогодні багато прикладів, коли йде будівництво, відновлюється медицина, відновлюється освіта, клуби по селах. І я хочу подякувати сьогодні нашому Геннадію Григоровичу Зубку, земляку нашому, який постійно дбає про нас, особливо про Житомирщину. Хочу подякувати нашому земляку Ігорю Петровичу Гундичу, який як земляк завжди допомагає
Можна поаплодувати.
Ви знаєте, і Василю Костянтиновичу Мазуру, який по-бердичівськи розпочинає проекти, і вже ми нікуди не можемо дітися, тому що ми маємо закінчувати їх.
Все, що є успішне у Бердичеві, то успіхи всієї області. А тим, чим гордиться Житомирщина, гордиться Україна, нагадують у місті. Нове приміщення центру Пе Ем Ес Де сконцентрує в собі усі види допомоги дітям, переконують керівники місцевої медицини. А ще виступлять однією з рушійних сил у головному їхньому завданні – наданні якісних послуг населенню.
Ігорю Петровичу, Олександру Васильовичу, ми вам щиро вдячні за розуміння і підтримку, але особлива подяка від медичної спільноти Василю Константиновичу вам. За вашу ініціативу, наполегливості у нас сьогодні відбувається таке гарне свято. Таке гарне свято. Дуже комфортні умови для працівників і ще більш комфортні умови для наших мешканців, дорослих і маленьких бердичівлян.
Мрії і бажання здійснюються, тому що сьогодні ми всі отримали чудове приміщення, де гарні, комфортні умови для перебування і пацієнтів, і медичних працівників. Але не було б цього приміщення, якби не було б цієї гарної ініціативи і ідеї. Я думаю, Василь Костянтинович, за те, що ви концентруєте е, структурні підрозділи наші і створюєте таке невеличке медичне містечко, це дасть змогу нам е, якісно проводити діагностику вчасно, ну і, звичайно, лікувати.